Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Будемо сьогодні з вами розбирати тему заздрості. Ви всі стикалися із цим відчуттям, воно дуже неприємне і хочеться його часто позбутися. А хтось навіть не хоче його позбутися, просто ходить і заздрить. <laughs> Але це відчуття може бути дуже для нас корисним. Як його перетворити на щось корисне і конструктивне, я вам сьогодні розповім. Отже, заздрість – це е, верхній шар певної емоції. Отут у нас є заздрість, нижче у нас стоїть злість і ще нижче роздратування. Або може бути навпаки. Мене просто людина злить або дратує, а насправді я їй заздрю. От оце, як я вдруге показала, це більш правильно. Тобто мене просто хтось злить, просто хтось дратує, а насправді, якщо я собі зізнаюся, то я заздрю цій людині. Чому так? От чому нам є діло до когось і чому виникає це відчуття? Заздрість – це, е, знаєте, це такий сигнал для нас, мені теж це потрібно. Скажімо, е, у когось е, гарна шкіра. І якщо людина просто заздрить, хм, у неї гарна шкіра, бісить вона мене, дратує просто. Це означає, що у цієї людини, яка злиться, так, у неї не така гарна шкіра, чи якесь волосся там гарне, чи якесь тіло гарне і так далі. У неї цього немає, а у тієї дівчинки є. І тому я своєю заздрістю, злостю, я собі в першу чергу маю зізнатися у тому, що мені теж так хочеться. Я теж насправді, мені діла немає до тієї баби. Я просто теж хочу мати таке тіло, таке волосся, таку шкіру. Якщо я просто на заздрості, на злості ставлю крапку і не, не працюю над цим далі, це просто деструктив, який мене випалює, я починаю себе порівнювати, а я не така, а от у неї, бісиш, згинь з очей, відпишусь від тебе і взагалі. Травля на роботі, травити, пліткувати про цю людину, а насправді просто я хочу так само. Як перетворити це в конструктив? Перше, ми визнаємо, що за злостю і роздратуванням стоїть заздрість. Далі ми визнаємо, що я просто хочу так само. Виписуємо це на листочок, я хочу чисту шкіру. І з'ясовуємо, як нам туди прийти. В який салон сходити, до якого косметолога, дерматолога, які БАДи пропити, які сироватки, не знаю, наносити на обличчя, який догляд взагалі існує за обличчям.
Що їсти, що не їсти тощо. І тоді оця енергія, яку ви дізналися, а, я теж так хочу, перетворюється на пальне для того, щоб ви це собі отримали, цю чисту шкіру. Бо якщо у вас це не тригерить, ви цьому не заздрите, то вам і е, прийти до цього результату не дуже й хочеться. Вам байдуже чиста шкіра з вугрями, взагалі, ну, не, не, не принципово. Тому ваша е, заздрість – це чудово, тому що це для вас знак про ваші потреби, які ви не усвідомлюєте або про які ви не думали раніше. Що іще може бути такими популярними прикладами заздрості? Коли у когось є дитина, а у пари чи в жінки немає дитини, вона е, не має партнера ще і не готова завести сама, е, вона бездітна, чи вона довго намагається і не виходить. І коли є у когось діти, це її дратує, тому що як так, у тебе є, а в мене немає. Так, тут з'являється іще другий момент, тобто, окрім того, що це для мене цінно, дитина, у мене немає. І тому ти мене бісиш, не показуй мені свою дитину, йди звідси, і взагалі я буду знецінювати тебе як маму, що ти погана, ти не заслуговуєш на цю дитину. Але насправді тут буде другий момент, як відчуття несправедливості, ніби от був боженька і такий, хм, кому мені дати, Маші чи Оксані дитину? Дам цю одну дитину, яка у мене є, Оксані. Так, якби це було так, то, звісно, у Маші було б тоді відчуття, що, блін, чому обрали не мене, а дали їй. Насправді ж, нікого не обділяють, просто, ну, так стається, світ несправедливий, світ хаотичний, і просто це не те, що комусь дали, а вам не дали. Вас обділили, а мали дати вам, не вистачило на вас. А просто, ну, конкретно у вас немає. Є у тієї іншої дівчини чи жінки дитина, чи немає, це все одно не впливає на той факт, що у вас немає. <laughs> Це просто вам нагадування, що для вас тема дітей важлива, і що більше ви будете тригеритись, то більше, можливо, ви будете задумуватись над всиновленням і над іншими формами, і ще як можна отримати дитинку, якщо це вам важливо. Далі, яка іще заздрість буває популярна, кажуть, у цих ескортниць легкі гроші, або у блогерів. У блогерів легкі гроші. Так, блогерів це дуже дратує, тому що це не легкі гроші, це хірець скільки роботи. Я, наприклад, не готова оце пилити кожен день стільки контенту, я, я лінуюся, неможливо. Я просто хочу роздивлятися все, я не хочу все фотографувати, все знімати. Це нереальні зусилля, це нереальна робота. Звісно, коли воно вже входить в ритм, це простіше, але це робота ще складніша, ніж середньостатистична робота в офісі. Тому це не легкі гроші, це гроші, які заслужені. Так, людина їх не вкрала, людина їх заслужила.
Тому, якщо ви заздрите блогерам і їхнім легким грошам, у вас ніхто цю можливість не забирає, будь ласка, ставайте також блогером, і у вас така, також будуть оці легкі гроші, де ви будете працювати по дванадцять годин на день. Так? І ви дізнаєтеся зворотній бік оцієї картинки, де ви бачите тільки, що людина там, не знаю, носить якісь речі, дорогі, їздить в якісь місця, а скільки це їй всього коштує, ви як не думали або не знали, наскільки це. Якщо говорити про ескортниць, здається, знову ж таки, вона просто займається сексом із чоловіками. Ні, вона не звичайним сексом займається із чоловіками. Так, із того, що мені відомо, там приносять те, що із дружиною або із людиною не за гроші не вдається домовитися <laughs> там про різні перверсії і так далі. І навряд чи, якби вам сказали, дивись, от, от така сума, не знаю, там давайте візьмемо п'ять тисяч євро. От я тобі плачу п'ять тисяч євро, і я тобі какаю в рота. Готова? От ви погодилися б. А ви по факту, ви не знаєте, що вона там їла, що вона там лизала у кого. А ви думаєте, ой, вона просто за годину отримала п'ять тисяч євро. Будь ласка, <laughs> у вас цю можливість ніхто не забирає. Ви можете також стати на цей шлях, якщо ви, е, якщо ви хочете, так? Ви доросла людина, ніхто не може у вас цього забрати і вам заборонити. І далі, значить, мені прилетіла така претензія, я зробила анонс про групу про смерть, вона в нас, до речі, буде, там три місця лишилося, бо там ще люди не всі підтвердили, тому можете написати з пропрацювання теми смерті одинадцятого вересня, дві години буде тривати. І я написала, що там анонс, та-та-та, це важливо, будемо пропрацьовувати, і мені пише людина: а ти приїжджай в Україну, живеш там на морі, приїжджай в Україну і тут роби тему про смерть, це ж огидно. Сидить вона там за кордоном у безпеці і каже, давай про смерть поговоримо. Я така думаю, ой Боже, навіть, Боже, це дорого лікувати. <laughs> Там стільки обмежувальних переконань, там стільки насрано в голові, я просто думаю, я заблокую, поділюся з вами просто цим прикладом. В чому зазд... а, агресія до мене? Там була агресія. В чому тут заздрість? Тому що я теж хочу на море, я не хочу чути сирени, я не хочу жити в небезпеці, я не хочу переживати, що в мій дім прилетить. Це очевидно, я теж не хотіла, і тому я тут. Але я сюди, мене сюди не телепортом відправили, не боженька знову ж таки там от взяв човник і сказав, от Маша сідає, і або Маша, або Люба. Та Люба сідає, і Маша така, блін, мене не взяли. Ні, їдьте, будь ласка. От хто не, не стикався з темою ви, ви, вимушеного переїзду, той в душі не гребе, що це таке. Якщо вам описати весь процес, ви такі ще подумаєте сто разів, чи ви хочете. Ну, це окрема тема.
Тому заздрість – це завжди про мої потреби. І оця злість до людини – це я теж так хочу. І от навіть оця злість, знаєте, кажуть, диванні експерти, зараз у нас військові експерти і так далі. Це люди, от я тут навіть чую постійно про політику, всі говорять, це люди, які ніби думають, от мені б дали, не знаю, пульт, чи там посадили б мене в Верховну Раду, от я б зараз вирішив, ви там сидите, ніхіра не розумієте, я б зараз пішов. Тобто оця злість на чиновників, зрозуміло, що у нас вони є різні, але взагалі злість на чиновників, е- зараз далі скажу, злість на чиновників, скажімо, це також є заздрість. Тобто я теж хочу ці блага, які ти маєш, привілегії, я теж хочу мати владу, у мене цього немає, тому ти мене злиш. І якщо просто злитися, вам від того жити легше не буде, так, приберуться чиновники, у вас все одно в житті нічого не зміниться. Ви як не мали влади, привілегій, так і не маєте. А можете собі визнати, так, я теж хочу владу, я теж хочу, мені теж це дає енергію, я теж хочу ці гроші і так далі. Як я можу сюди прийти? Я теж можу піти в депутати, <laughs> якщо мені так хочеться. Я теж можу, не знаю, обрати іншу форму діяльності, щоб забезпечити собі життя, яке я хочу. І сюди ж можна сказати, в принципі, теж як заздрість. Оця агресія, ви всі знаєте, що найбільш ярі, треба у Максима Прудеуса запитати, як буде правильно ярі українською. Коротше, найбі... і коротше, як буде. Словом, одним словом. <laughs> Мене, в мене є власний репетитор з української мови, він мене постійно виправляє. Отже, ті, хто найбільше проти ел ге бе те-спільноти, насправді дуже сильно б теж би хотіли ними бути. Так, ми знаємо, що найбільш сильні противники гомосексуалістів – це латентні гомосексуалісти. <laughs> Тому що як ти, падлюка, дозволяєш собі бути е, геєм? Я теж хочу, але я собі дозволити цього не можу. Мене мої чуваки засміють, не зрозуміють, і я взагалі не можу навіть вголос собі це озвучити, наскільки я можу мати дозвіл проявляти себе так, як я хочу. Ну, і так далі, і так далі. Щось тут іще хотіла сказати, але в мене вилетіла думка. Ну, вилетіла, якщо згадаю, вам окремо скажу. Так? Так, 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 так. Да, і ще стосовно е, інших психологів. Е, от я себе спіймала на тому, що я <laughs> взагалі не заздрю. Є мільярд значно успішніших за мене психологів і, е, і в Україні, і не в Україні, і в Штатах, де завгодно.
І я думаю, так а толку мені заздрити? Ну, у мене просто немає заздрості до них, тому що я бачу, скільки роботи стоїть за їхніми результатами. Це не про психологічну діяльність більше, а про контент, який вони пилять. Тобто консультації, то ми працюємо однаково, можливо, навіть я більше, бо вони більше контенту пилять, вони більше розповідають про свої <laughs> консультації. А я більше консультую і інколи знімаю відео, як ви бачите. Але е, ці популярні психологи, вони ну, реально просто пилять ці відоси кожен день, постійно якісь пости, і там, і там, боже мій, просто... І, звісно, вони заробляють відповідно. Я теж можу так заробляти, але для цього мені треба працювати так, як вони, а я так не хочу. <laughs> Мені дуже подобається вільний час для малювання, для приготування їжі, для тіскання котиків. Тому, тому якщо ви маєте заздрість, це ознака для вас туди йти. Це чиста енергія, яка у вас є, і ви можете її направити відразу на отримання того, що ви хочете. Якщо ви не заздрите, все чудово. Так. Та ні, заздрити теж чудово, просто усвідомлювати, що у вас є потреба. Так? Так. Е, та. Тому е, найосновніше, що потрібно винести, вам ніхто нічого не дасть. Ви або берете, або не берете. Е, як запитали в одного мільярдера, як ви заробили свій перший мільярд? Він сказав, я його не заробив, я його взяв. <laughs> Ну, там інша філософія, але сенс у тому, що е, не буває так, що ви так лежите, і отак всім роздають, і до вас черга доходить, і вам дають. Ніхто вас не врятує, ніхто вам нічого не дасть, ви або берете, або не берете, і тоді не скаржіться на життя, що от ви так живете погано, а хтось живе добре. І він, і він поганий, давайте всі його гуртом знецінимо, і на цьому самоствердимося, скажемо, скажемо, які ми чесні і так далі. Е, тому, якщо ви щось хочете, йдіть і беріть це, вам ніхто не заважає. І друге, потрібно зрозуміти, що справа не в інших людях, які щось мають, так, а то у всіх постійно вилазять комплекси. Там клієнти, які повиїжджали за кордон, вони кажуть, я не знаю, чи я можу показувати, що я купив дім, я не знаю, чи я можу показувати, що у мене там, як кажуть, що ми одружились, що ми розлучились і так далі, тому що всі думають, як відреагує спільнота. Але спільнота – це, ну як, якщо вас щось тригерить, йдіть до психолога. Якщо вас щось тригерить, йдіть до психолога. Проблема не в людях, які у вас щось підсвічують, а у вас, тому що у вас це підсвічується. Це чудово, тому що для вас це стає свіжим матеріалом, який можна принести до психолога і сказати, дивись ось, мій психолог, дивись, як у мене чудово вилізло. Ви це пропрацювали, все, у вас уже нічого не, не бісить, не дратує, і у вас все чудово. Тому, якщо ви відчуваєте заздрість, це Вам ознака пропрацювати, побачити, підсвітити в першу чергу свої потреби і їх реалізувати. Тому це чудово. І е, сенс не в тому, щоб від всіх відписуватися і казати, не показуйте мені, що у вас є діти, не показуйте мені, що ви живете за кордоном, не показуйте мені. Навпаки, навпаки показуйте, навпаки показуйте, що у вас є, для того, щоб ті, у кого є заздрість, теж це отримали, бо воно в них все одно сидить. Якщо це від вас прибрати, ви такі, ех, прийму своє життя таким, яким воно є. Але якщо всі будуть вам показувати, ви такі, блін, ну якщо в них вийшло, то і я піду. Цікаво, як вони це зробили. Візьму, подивлюся, як вони це зробили, змоделюю і теж отримаю. Тому, тому не треба, як, знаєте, як у кого є пара, у кого є чоловік, у кого є сім'я, от на чотирнадцяте лютого всі починають відчувати дискомфорт, ну, не психологи і не пропрацьовані люди відчувають дискомфорт, що а як же ж я буду хвастатися ніби тим, що от у мене все нормально в стосунках, а є люди, які самотні. Ну так навпаки, показуйте, щоб вони бачили, що чувак, у тебе проблема, ти самотній, йди вирішуй це. А якщо ніхто не буде показувати, то він так довго буде і це не вирішувати, і займатиметься чимось іншим. Тому що у психотерапії крок перший – це визнання проблеми, крок другий – її вирішення. Якщо людина не усвідомлює, що у неї є якась проблема, вона не піде її вирішувати. Тому якщо вас, як, якщо за вас щось, за вас щось чіпляється, це означає, що з вас щось стирчить. Тому я буду пропагувати е, психологічні консультації. Ви можете знайти безкоштовних психологів, е, ви можете знайти платних психологів в Україні, за кордоном, послуг мільярд. <laughs> Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я або просто неефективним. Тому звертайтесь до спеціалістів, не тягніть, вирішуйте свої проблеми, тому що ми не знаємо, скільки нам іще жити. Є хвороби, є аварії, є прильоти, є що завгодно. І у вас є можливість е, звернути увагу на себе, попрацювати над собою, щоб вам було добре. Не всі помруть у старості. І я не знаю, коли я помру. Тому якщо у вас є страх смерті, приходьте на групу, будемо пропрацьовувати, пишіть заявку. А, а решта, дивіться далі мої відео. Все, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте, будь ласка, вподобайку, поширюйте його. Також ви можете ставати моїм спонсором. Різні рівні є підтримки на YouTube і також на Patreon. Буду вдячна вашій підтримці. Все, до зустрічі!